Добрий вечір, мене звуть Данило, і десь, ну, півжиття я працюю з діджиталом. Спочатку це була веб-студія по созданню сайтів, в тому числі інтернет-магазинів. Зараз я займаюся розвитком інтернет-агенції, яка просуває інтернет-магазини. І десь за 7 років нашими клієнтами стали більше ніж 2000 інтернет-магазинів. Як ми їм допомагаємо? Це товарна реклама. Товарна реклама в Google Shopping, товарна реклама в Facebook. І якщо подивитись на цю цифру 2300 інтернет-магазинів клієнтів, то можна так <clears throat> зрозуміти, що у нас дуже добрий відділ продажу. Але якщо подивитись на інший факт, то можна засумніватися. 1,5 року у нас зайняло часу, щоб продати ідею товарної динамічної реклами в Фейсбуці одному з лідерів онлайн-торгівлі товарів для малюків. 1,5 року. І зараз я розповім, чому так сталося. І, мабуть, ви заберете для себе дуже корисну інформацію якраз з цієї інформації. Почнемо спочатку. Реклама в Фейсбуці з'явилася в 2007 році. 2007 рок. І це виглядало ну, приблизно як реклама, банерна система. Можна було таргетуватися по параметрам, які людина вказала в Фейсбуці. Да? Це освіта, стать, вік, місто, де проживає, там, вуз, який закінчив. І це було, ну, дуже неефективно для невеликого бізнесу. Понятно, великим брендам це було ок, показуватися як на більшу аудиторію, але не дуже великому це було зовсім не ок, тому що залучення замовлення коштувало дуже-дуже-дуже дорого. Ну, коефіцієнт конверсії на сайтах у рекламодавців був дуже маленький в цей час. Але в 2013 році кое-що сталося. Хто про це знає, що Facebook купив систему у Microsoft, рекламну систему? Хтось знає? Да, 2013 рік купляє систему, і яка вже була готова, де був machine learning, і З'являються нові можливості. З'являється піксель Фейсбука. Це, по суті, такий Google Analytics, який слідкує, де ви були, хто заходив на сайт, що робив на сайті, ну, в інтернет-магазині. І з'являється оптимізація показу реклами під конверсії. Тобто ми говоримо, угу, нам цікаво покупці. Покупці, які відправляють замовлення з корзини. І говоримо Фейсбуку: будь ласочка, показуй свою рекламу саме таким покупцям, які з більшою вірогідністю зроблять замовлення. По суті, це вже то, що ми зараз називаємо ШІ, да, штучний інтелект. Також з'явилась дуже крута функція Lookalike аудиторія. Про що це? Раніше, да й, мабуть, зараз, часто ми приходимо до маркетолога, маркетолог питає: ну а що у вас, опишіть свого клієнта, да, вік, там, куди він ходить, де навчався, ну, навчався, яка освіта. І це така штука, де дуже легко помилитися. Що таке lookalike аудиторія? Ми не гадаємо, хто наша аудиторія, ми даємо Фейсбуку дані про телефони нашої аудиторії, e-mail нашої аудиторії, реальних наших клієнтів, і Фейсбук на основі цього робить аудиторію дуже-дуже-дуже схожу на наших покупців. Тобто він сам определяє по своїм критеріям, по діям людей в інтернеті і Фейсбуці, ну, на сайтах і Фейсбуці, хто з них схож на наших покупців. І можна таргетуватись на цю аудиторію. Вже не на там 10 мільйонів людей, українців, да, а на 100 тисяч, які максимально схожі на наших покупців. 2015 рік, по суті, для товарної реклами, для реклами інтернет-магазинів, це був прорив. З'явилася товарна реклама на основі фіда. Що це таке? По суті, до цього таргетологи що робили? Вони ручками створювали кожне оголошення. Якщо у вас сайт, ну, якщо у вас інтернет-магазин, там 1000 товарів, ви хочете всі рекламувати, потрібно зробити 1000 оголошень ручками. І за цим всім потім слідкувати. А як там показники змінилися, які товари рекламувати далі, які ні. Це дуже-дуже-дуже багато часу. Понятно, я думаю, 1000 мало хто робив, але там 500-300, да, оголошень створили ручками.
Тепер ручками не потрібно. Загружаємо фід, в фіді інформація про ціни, про даже знижені ціни, про назву товару, фотографії товару, і оголошення створюється, по суті, автоматично на основі даних, які є у вас в інтернет-магазині. Також з'явилась функція динамічний ремаркетинг. Хто знає, що таке динамічний ремаркетинг? Угу. Швиденько. Заходимо на сайт, я покупець, потенційний покупець, заходжу в інтернет-магазин, дивлюсь товари, які мені подобаються, можливо, потенційно я хочу їх купити, можливо, кладу їх в корзину, в кошик, можливо, ні. І тут приходять діти, мене відвлікають, я пішов. Да. Приходжу завтра, я вже забув, що я там шукав. І завтра мене починає наздоганяти реклама саме тих товарів, які я клав в кошик чи дивився, чи дуже схожих товарів. Да. І це дуже крутий інструмент, повинен бути на кожному інтернет-магазині. Також в цьому році з'явилась можливість в Інстаграмі робити рекламу не через кнопочку, от це просувати пост, допис, да, а рекламуватись через Facebook Ads, через інтерфейс рекламної системи Facebook. Ну що, вот это lookalike, ці інструменти з фідом, по суті, вони зменшували роботу таргетологів інтернет-магазинів. Чим менше роботи, тим зазвичай менше платять. Да? Тому таргетологи агенції не дуже любили говорити про цю тему, про ці функції. Ми же в 2016-2017 роках вже вовсю налаштовували, буквально через рік, як впровадились ці функції, ми вже вовсю налаштовували їх українським інтернет-магазинам. Впровадили товарну рекламу в Фейсбуці на прайс-агрегаторі Hotline.ua. І особливо класні результати були в тематиці одягу і взуття. Там прям продажі в два рази магазинам збільшували за счет саме товарної реклами в Фейсбуці. 2019 рік ще одне покращення, ще така історія була. Дзвонить нам менеджер Фейсбука, говорить: ребята, є інформація. Як раніше виглядав таргетинг по інтересам людей? Це от такий купа всяких параметрів, якими маркетолог старався звузити аудиторію із 10 мільйонів, да, аудиторії в Україні получити там 50 тисяч, які максимально похожі от, на нашого покупця. Ну, якщо не використовував lookalike. Дзвонить менеджер Фейсбука, говорить: "Ребята, можна ці все не робити. Один критерій, один простенький критерій, там люди люблять купляти в інтернеті. Достатньо". Ми такі: "Та ладно". Спробували, працює. І за чого працює? Опять же, ШІ, да, штучний інтелект. Він дуже швидко розуміє, хто саме ваш покупець. А 22-му року ще було одне покращення. З'явився новий тип кампанії Advantage Plus. Що це таке? Це, по суті, не тільки робота з аудиторією, але робота з тим, де показувати рекламу, да, кому показувати рекламу, та покращенням, як показувати рекламу. От ліворуч там така анімована гіфка, скільки параметрів було у таргетолога, щоб налаштувати рекламу. І праворуч, скільки їх залишилось. Параметр 1 – це країна. Тобто рекламу можна налаштувати за допомогою одного параметра. Все інше зробить штучний інтелект. Понятно, що він це зробить не отак от, не за 5 баксів і не за один день, але там, скажімо, достатньо 200, 300, 400 доларів витратити, і він вже зрозуміє, хто ваш клієнт, а хто не ваш клієнт, і буде шукати серед, ну, десь 10 мільйонів зараз він бачить аудиторію України десь 10 мільйонів, буде шукати серед них саме ваших покупців, да, і показувати рекламу саме вашим покупцям. Опять же, меньше, больше функцій упрощения, функції упрощения, да, менше роботи таргетологам, і вони не дуже люблять про це все казати клієнтам. Повернемось к історії про 1,5 роки продажу нашої послуги. В чому там була проблема? Клієнт працював з великою агенцією. Клієнт консультувався з агенцією, агенція йому говорить: "Та ні, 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 ні. Facebook – це от банерна система, це от побільше показів, треба впізнаваємость подимати, брендова составляюща, охвати, все таке. Этот. І клієнт, по суті, цій агенції довіряв. Да? І от нам 1,5 роки прийшлося комуніцирувати, комуніцирувати, щоб все ж таки розказати їм, донести мысль, що Facebook – це не тільки про покази, що Facebook – це не тільки про охоплення, да? Facebook – це про залучення замовлень тут і зараз. І, в принципі, через <laughs> 1,5 роки клієнт купив у нас це налаштування, щоб ми впровадили його. Чого ще бояться владельці інтернет-магазинів, запускаючи рекламу в соціальних мережах, це от цього. Вони думають, що якщо запустять рекламу, то замовлення будуть генеруватися в коментарях і в директі в Інстаграм. І це на самом деле, да, це жесть, коли так происходит. Тому що на обработку одного замовлення витрачається, ну, ми так дивились по клієнтам, може 5, а може 55 хвилин на обробку одного замовлення, тому що людина комунікує в Інстаграмі і комунікувати може півдня. Але це все не страшно. Чому? А тому що коли ми налаштовуємо рекламу, ну не тільки ми, налаштовуємо товарну рекламу, ми, по суті, Фейсбуку що говоримо? Дай нам замовлення з кошика. Не через Директ, з кошика. І він шукає людей, які звикли замовляти з кошику і не звикли замовляти через Директ. Тому це не страхи не виправдано. Далі Facebook експериментує додає нові функції, експериментує з тим, як оголошення товарні можуть виглядати. Да? Ліворуч це саме простий варіант, який був. Потім додали можливість виводити ціну, виводити акції ну, прямо на зображення товара зверху. Зараз ще додавалась анімація, яку Facebook сам за допомогою ШІ генерує, определяє, кому показувати анімовано, кому не анімовано, хто краще реагує на анімоване. І, по суті, є ще додатковий уже зовнішній інструмент, щоб оформлення товарної реклами в Фейсбуці було краще, краще залучало покупців, звертала увагу на себе.
От такий приклад, коли одне зображення автоматично робиться іншим зображенням, де ми можемо як брендувати це зображення, так і виводити додаткові параметри, які дуже важливі користувачу, да, коли він, дивлячись на цей параметр, розуміє, це для нього товар чи не для нього. Ну, тут гарний приклад, правда, звісно, ціна і моделька подкачали, ну, вже давно цього нема. По суті, це інструмент, про який розповідали в доповіді про мода. Але цей інструмент ми впроваджуємо не тільки своїм клієнтам, а даємо доступ до всіх, хто захоче їм скористуватися. І невеличкий подарунок. Можете сканувати цей QR-код, по ньому якраз перейдете на сайт цієї системи, яка модифікує зображення, щоб робити їх більш, з одної сторони, красивіше, з іншої сторони, більш залучати клієнтів, і отримуєте місяць безкоштовно роботи цієї системи і можете використовувати на своєму інтернет-магазині, щоб розібратися, чи дає воно вихлоп, да, з точки зору CPA залучення замовлення чи ні в вашому конкретному випадку. Там є чат, є підтримка, яка допоможе впровадити цей інструмент.